Друзі, вітаю вас! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні для тих, хто любить ліс. Сьогодні у нас дванадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятий рік. І ми пішли в ліс. Подивимося на цю красу, подихаємо свіжим повітрям і покажу вам, що ми знайшли, що ми побачили. Покажу вам цю красу. Хто ще не зі мною, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди з моїм каналом і зі мною. Хто зі мною, дякую вам, друзі, що ви зі мною. Дякую вам за підтримку, за ваші коментарі, за ваші вподобайки. І будьте зі мною. На моєму каналі дуже багато відео, там, де ми ходимо в ліс. Нам дуже подобається збирати гриби або їх просто фотографувати, якщо їх мало. Тому заходьте, в мене там є плейлист, він називається «Грибний сезон». Я вам показую, в яких лісах ми буваємо і що ми бачимо. Показую красу. Років п'ять назад є в мене одне відео, я там зняла і показала, що це зимовий ліс. Тоді був сніг, і ми тоді знаходили саме оцей сезон, коли можна знайти гриби. Це був ліс в Черкаському або в Гвардійському. І там ми знаходили гливи, а по-російськи це будуть вішенки. І зараз є отакі іудове ухо може бути. І зараз, на сьогоднішній день, зимовий ліс ось такий. Ми тільки вийшли з машини і почули такий чудовий запах, я навіть сказала, запах грибів. Зимовий ліс двадцять п'ятого року. Ми в лижних спортивних костюмах. Середина зими. Сьогодні у нас дванадцяте січня, двадцять п'ятий рік. Через три дні настане середина зими. А там і весна.
Вологи в лісі хватає. Тут пахне вологою. Такий ліс. Зима двадцять двадцять п'ять. Подобається вам ходити через хащі, пробираючись через гілки? І нам подобається. Зараз пройдемо, подивимося на осику. Може, тут якась причепилась глива. Вони взагалі ростуть на деревах, на листяних. Подивимось.
Ліс тут невеликий, по дорогам тут їздять квадроцикли. Не дивлячись на те, що ліс невеликий, я колись тут заблукала. Це було ще більше як три роки тому, коли ми перший раз поїхали в цей ліс. Тут ми тоді знайшли білі гриби, тут ми знайшли маслюків багато, рижики перший раз побачили. Тут ліс такий цікавий, і сосновий, і листяний. Тут є і те, і те, можна і туди піти подивитись, і акації тут є. Тому грибочки бувають різні, їх небагато, тому що ліс невеликий, але бувають гарні. І от тоді, коли я заблукала, я тоді і вийшла на основну дорогу лише завдяки шуму квадроциклів. Я тоді постійно йшла на цей гуркіт, і таким чином я вийшла. А коли починаєш блукати в лісі, навіть знаючи про те, що це невеличкий ліс, але все рівно нападає паніка. Тому я кілька разів сказала дякую квадроциклам, що вони тут їздять. <laughs> Краса. Красивий ліс. Чудовий. А як тут красиво навесні, коли ліс прокидається. Але сьогодні, друзі, хочу вам розповісти одне, що ми, не сьогодні, вчора ввечері, ми чули, як курликали журавлі. Цікаво. І я кажу, або це ті, які не улетіли, або це вже прилітають. Ми бачимо, яка тепла зима цьогоріч. Ну, взагалі, дуже тепла. І мені здається, от я дивлюся по вашим відео, тим, хто мене підтримує, мені здається, що така тепла зима зараз скрізь.
Напишіть, так чи ні. Я тільки подумала сказати вам, що навіть ми ніде поганок не побачили. І тут ми побачили. Гриб заморожений. Так, заморожений. Один стоїть. І другий є. Думаю, що це поганка. Хто знає, напишіть. Навіть не буду його перевертати. Ну, перевернула. Бачите, жовте тут, жовте поганка. Не знаєш, не бери. Тому я його руками навіть не трогала. Красиво, гарно. Але зима є зима. І ми ось тільки що говорили, і я хочу також вам таку думку сказати, а ви мені напишіть, згодні ви з цим чи ні. В лісі чудово проводити час це навесні і восени. Влітку в лісі дуже жарко і дуже тяжко. Так само, як і жити біля моря, краще влітку, а осінь, весна і зима там дуже тяжкі кліматичні умови. І тому зараз шутку скажу вам, друзі, це я шуткую і ще раз вам кажу. Найкраще це сидіти взимку на печі, якщо вона є. І хочу сказати ще одне до Галинки, яка показувала чудовий ліс, і в грудні місяці вона знайшла там маслючка. Там тепліше, тому там красивіше, тому там чудовий ліс. У нас також він чудовий, але зима є зима, тому чекаємо снігу. Якщо буде сніг, обов'язково вам покажу. Він тоді красивий, зимовий ліс, снігом. Ми навіть беремо сюди лижі для того, щоб трішечки відпочити і побачити сніг.
Зараз ліс вологий. Ось ми трішечки походили, така вологість, е, сирість, вологість, велика вологість і холод. Тому що сьогодні у нас зранку було мінус шість градусів, зараз десь мінус один. Ось такий ліс зимовий, зима дві тисячі двадцять п'ять, січень дванадцяте число сьогодні. І ось такий у нас зимовий ліс поряд біля Дніпра. Друзі, хто ще не зі мною, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі. Друзі, дякую вам всім за коментарі. Дякую вам за ваші лайки. І будьте зі мною. Дякую вам за те, що ви зі мною. Дякую, що ви є. Всім гарного дня, миру, добра і всього найкращого. Нехай цей рік буде чудовий. І будемо чекати нових грибних сезонів.